Всім привіт, з вами Bober, і сьогодні я буду виживати з модом Millenaire. Дякую, що заспавнили мене на такому прекрасному величезному острові. Якби це я грав без модів або з іншими модами, то я б на ньому і залишився. А так. Так. Я бачу нормальне місце, тому пливемо туди. Так, я бачу розламаний будинок. Там, напевно, хтось є, але я знаю, що там повинні бути ресурси. Так. І що тут у нас буде? Угу. Це будинок норманів. Тут з цікавого є тільки пшениця, напевно, і хліб. Так, брати, я цей повинен вас вбити. Вибачайте, але так потрібно. І я знайшов звичайне село. Хоча тут пише, що десь там є якась структура. Надіюсь, тут є кузня. Так, о, є. Ого, які тут поля. Кузня, кузня. Що тут буде? О, ого. Ого. Нормально так насипали. Нормально. 3 діаманти. Якась зброя. Ого. 7,5, 9 сила атаки, ого. Я вже бачу на карті, що це просто будинок, де чоловік купує шерсть. Ну і продає також. Тому туди нам не потрібно. Я вже не вбивав стільки овець, що мене вже їжі і шерсті вистачить до кінця гри. І так, я щось знайшов. Навіть не знаю, що це. А! Повибігали. Повибігали на мене. І повсідались в лодку. Круто. Так буде легше вас вбити. Скільки? Ого. Ого.
І так. Що у нас тут? Вода. Тут нічого. Тут гарбуз, стріли і курятина. Угу. Тут лук і я не знаю, що це. Угу. Нічого не зрозуміло, ну. Йдемо далі. І так, здається, я знайшов першу цивілізацію. І вроді як це візантійці. Зараз дізнаємось. Так. І хто це? Ну, вроді візантійці. А, ну, греки візантійці, так. Ну, в принципі, можемо залишитись тут. Якраз місце непогане. Давайте а, зараз ніч. Угу. Що тут потрібно? Ага, як багато. Ну, залишусь тут, так. О. Якось погано справляється. Це зброя Ага, це кидати. Ого. Ого, прикольно. І можна битися також. Так, я тут залишусь, тому потрібно дочекатись ранку і поторгувати. І так. Я десь поспав в якомусь будинку чимось. І мені потрібен камінь. Угу. Ой. Що за звук? Ну ладно. Я думаю, якщо я використаю їхню піч, то вони не сильно обідяться. Не знаю. Зараз перевіримо. Скільки там? Два камня потрібно? Вроді два. Все. За це я втратив 100 репута. Та блін. Капець. Так, що там? Шерсть можу вам продати. Продам не всю, ось так. І весь камінь. Що там вам потрібно? Дуб. Угу. Зараз буде. О! До речі, якраз хотів його знайти. Хто я? Огидний старий. Ну так. Цікаво вийшло.
Я так подумав, навіщо мені тут залишатися? Краще піду десь далі. А далі тут кузня. Ще одна. Цікаво, що буде тут. Так. Кузня. І тут у нас... О! Ще зброя. І меч. Угу. Ну, йдемо далі. О! Я знайшов норманів. Так, нормани, до речі, мені найбільше подобаються в цьому моді. Та й сам я, знаєте, схожий на них. <laughs> Давайте підбіжимо. Подивимося, що їм потрібно по ресурсах. Так, прибігаємо. Їм потрібно... Ого! Багато дерева. Я не знайомий тут, це вже краще. Ну, зараз буду допомагати вам. Тут село таке, ще молоде таке. До речі, скільки тут людей проживає? Тут у нас 8. 8. Угу. Ну, зараз буду допомагати. Так, я позробив дерева навколо, але це все ще мало. Тому давайте вже... Ой, точно. Давайте зробимо ліжко і завтра продовжимо будувати. Так. Поки я тут рубаю дерева, вони там будують собі щось, можливо, добувають ресурси. І я думаю, побудую собі тут склад за територію, щоб не заважати їм. А потім вже куплю участок і там щось побудую. Так, давайте дізнаємось, скільки я надобував дерева. А, так мало? Ну, вже хоч щось. Скільки їм тут? 74 смереки і темного дубу ще потрібно. Ну, темний дуб я не знаю, де я знайду. Ну, смереку я зараз знайду ще добуду, а дуб я не знаю. Самі знайдуть. І так, смереки вистачило. Ну, далі вже самі. Скільки у вас... О! Вже 9 людей. О, так. Магазин, ферма, угу. Зрозуміло, зрозуміло. Так, а це цікаво. Почався якийсь військовий похід готувати почали. Не знаю, яке це село, чи це моє, чи ні. Ну, зараз дізнаємось. Так, це на моє село. Тобто, колись до мене в село прийдуть якісь погані люди.
Не знаю, коли це буде, звісно, але колись прийдуть. Ну, прям жених, прям вау. <laughs> Ура, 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 ура. У мене статус відома особа, я вже тут такий гість, якого знають вже хоча б. О! Мені сюди. Ого. Мій син виглядає дуже блідним останнім часом. Він каже, що він не їсть більше жодного ковтка тріпа <laughs> або шматка коров'яної ковбаси. Може бути, що ви що-небудь порадите? Ви виглядаєте дуже багато. Ви виглядаєте дуже багато подорожуючим. Угу. У вас не вистачає товарів для цього завдання. Які потрібні товари? Угу. Може, якісь квести? Але я не знаю, який мені потрібен товар. Ого. Населення вже піднялось. Капець. Ну і за цей час, скільки я тут, я став постійним відвідувачем. І я думаю, на цьому можна закінчити. Всім дякую за перегляд, всім пока.